Ніхто не почув перших ударів дзвону, який бив на сполох, провіщаючи смерть Землі. Артур Кларк. Пісні далекої Землі. Трохи слів з передмови. В основі цього роману лежить ідея, висловлена майже три десятиліття тому в одноіменному оповіданні. Проте написати роман мене надихнув, вживаю це слово в негативному значенні, зорепад так званих космічних опер. Прошу правильно мене зрозуміти. Мені дуже сподобалися найкращі серії зоряних мандрів, як і епічні фільми Лукаса Спілберга, коли згадати тільки найславетніші приклади з цього жанру. Але твори ці, власне, казкові, а не науково-фантастичні у точному розумінні цього терміна. Нині можна з достатньою певністю стверджувати, що в реальному світі нам, мабуть, ніколи не вдасться перевищити швидкість світла. Навіть як найближчі зоряні системи лишаться віддалені від нас на чимало десятиліть чи століть. Жоден космічний корабель не спроможний буде переправити вас з одного зоряного скупчення до іншого за тиждень. Цей роман є, власне, ще одна моя спроба створити цілком реалістичну оповідь на міжзоряну тематику. Подібно до того, як у космічній прелюдії тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року я з допомогою знаної або передбачуваної тоді технології зобразив першу подорож, здійснену людством поза межі Землі. В цьому романі ви не знайдете нічого, що суперечило б відомим засадам чи заперечувало їх. Єдиною справді буйною екстраполяцією можна вважати квантовий двигун, але навіть він має вельми поважну рідню. Якщо він виявиться нездійсненною мрією, ну що ж, тоді існують деякі ймовірні альтернативи, і коли ми, примітиви двадцятого століття, можемо їх собі уявити, то майбутні вчені безперечно винайдуть щось набагато краще. А тепер мої власні думки. Ніколи раніше не звертав уваги на твори даного автора, якщо не враховувати його магнум опус тетралогію «Космічна Одіссея», про яку я розповім в наступних відгуках. Пісні далекої землі – це класична фантастика в стилі ретрофутуризму. Цю книгу я знайшов на своєму кіндлі і просто взявся її читати, не плануючи того заздалегідь. Анотації не бачив, та й відгуків на цей роман я не зустрічав. Однак, тим не менш, оповідь захопила мене і сторінка за сторінкою я почав продиратися крізь тенета історії. І це було круто. Від роману віє якоюсь ностальгійною теплотою та наївними мріями з дитинства. Тут немає гострих кутів, батальних сцен, якогось екшену. Почалося все з того, що, проводячи експерименти в надрах Землі, вчені випадково визначили, що Сонце загине набагато раніше, аніж очікувалось. Це були дослідження по виявленню нейтрино. В другій половині третього тисячоліття технології людства досягли того рівня, коли ми змогли собі дозволити відправляти кораблі-розсіювачі на придатні для життя планети.
Тобто запускалися космічні апарати з усім необхідним для того, щоби започаткувати життя в інших світах. Так тривало до середини четвертого тисячоліття, допоки Сонце не померло, забравши з собою і нашу планету Земля. Що робили люди в очікуванні кінця всього? Жили як востаннє, бо так воно й було. Незважаючи на те, що Землі давно немає, одного разу на одну з раніше вдало заселених планет прилітають прибульці з Землі. Їхня ціль – а прочитайте та й дізнаєтесь. Основні події відбуваються на планеті Таллас, яка має лишень три вулканічні острови неподалік одне одного, які оточує прісний океан. Він займає всю планету. Людство оселилося тут якихось сім століть тому, коли один з перших кораблів-розсіювачів прибув сюди і відтоді тут зародилося суспільство. Без війн, без епідемій, без релігії та нашарувань інших утворень, притаманних людській расі на землі. На сторінках книги можна знайти безліч філософських роздумів на тему релігії, емоцій, роздумів про сенс буття та й про смерть врешті-решт. Було приємно спостерігати за життям цих трохи наївних жителів, які живуть в гармонії з природою в утопічному світі, досліджують навколишнє середовище і просто живуть життя. Морська фауна тут досить пістрява і цікава. Не всі представники тваринного світу Землі змогли прижитися тут, у цих неозорих водах та суходолі. Морські жителі нагадують тих реліктів, які існували на Землі ще за мільйони років до появи людиноподібних, і ці жителі цілком реально могли б розвинутись у щось більше, аніж організми, які керуються лише інстинктами. Проблеми з перенаселенням тут не існує, оскільки це контролюється. Кожен має вдосталь простору. Погляд на відносини тут теж свій. Наприклад, чоловіком і дружиною пара може вважатися лише тоді, коли у них з'являється первісток. Вільно стосунки не є чимось неординарним, це звична справа. Ну і так далі. Артур Кларк створив цікавий утопічний світ, який мені не хотілося покидати до останньої сторінки. Сюжет я не переказував, прочитайте самі. Як проходила зустріч одних з останніх землян і таласіан, про розвиток технологій, історію Землі в період до середини четвертого тисячоліття. Це ви прочитаєте в цій книзі. Це дуже цікаво.
Вже згодом після прочитання я дізнався, що роман є переосмисленням та ширшою версією одноіменного оповідання, яке Артур Кларк написав раніше. Тобто він хотів показати міжзоряні перельоти з трохи приземленішої сторони, де люди не літають на космічних човниках від зорі до зорі, наче на літачках, долаючи при цьому відстані в сотні світлових років за години. Тут люди подорожують століттями, перебуваючи в стані гібернації, щоби подолати мізерну, в масштабах Всесвіту, відстань. Якщо підсумувати, то це хороша книга, яка дозволила мені відволіктися від перипетій цього божевільного світу. Сподіваюсь, що я вас зацікавив. А тепер трохи цитат з книги. В те останнє століття земля сповнена була привидами. І то були не духи мертвих, а тих, хто вже народитись не зможе. Тисячу років тому геніальні люди доброї волі заходилися переписувати історію і відбирати книжки у бібліотеках Землі, вирішуючи, що слід зберегти, а що знищити вогнем. Критерій відбору був досить простий, хоч нерідко дуже важкий для застосування. Будь-який твір літератури, будь-яка пам'ятка минулого мали право потрапити до банків пам'яті кораблів-розсіювачів, тільки якщо вони сприятимуть виживанню та соціальній стабільності нових світів. Завдання це було настільки ж неможливе, скільки болісне. Зі сльозами в очах селекційні комісії викидали геть Веду, Біблію, Трипітаку, Коран, а також усю незліченну масу художньої та інших жанрів художньої літератури, яка на них ґрунтувалася. Попри все багатство краси і мудрості, яке містили ці твори, їм не можна було дозволити занести на незаймані планети ці старовинні інфекції, релігійну зненависть, віру в надприродне та й усю та благочестиву тарабарщину, якою втішалися колись, забиваючи свої голови, незчисленні мільярди чоловіків і жінок. Коли-небудь біль ущухне, але спогади не зникнуть ніколи. Запитання. Чому Всесвіт перебуває тут? Відповідь. А де ще йому бути? Всі релігії докорінно аморальні, бо породжувані ними забобони приносять більше зла, аніж добра. Мозес Келдор завжди полюбляв гори. Вони давали йому відчуття наближення до Бога. Часом він жалкував, що його немає на світі. Рідко яка проблема зникає, коли її ігнорувати.
Яке призначення має горе? Чи виконує воно якусь біологічну функцію? Як дивно, що я ніколи про це не замислювався всерйоз. Цілком можливо уявити собі вид розумних істот, які успішно функціонують при тому, що своїх померлих вони згадують без будь-яких емоцій, якщо згадують взагалі. Це було б аж ніяк не людське суспільство, але існувати воно могло б принаймні не гірше, ніж колись терміти чи мурашки. А чи не є горе випадковим, навіть патологічним побічним продуктом кохання, яке, ясна річ, дійсно виконує суттєву біологічну функцію? Ця чудернацька думка непокоїть мене. Однак саме наші емоції роблять нас людьми.